Ну що, всім привіт, шановні друзі, вітаємо вас на CAR MARKET, місто Житомир, Покровська, 271. Незалежно, чи на вулиці дощ, чи на вулиці сніг, чи на вулиці мороз. Ми робимо все для того, щоб показати вам ряд автомобілів, але перед цим, як ми це зробимо, хочемо подякувати Збройним силам України та всім формуванням, хто боронить нашу землю. Величезно вам дякуємо, хлопці і дівчата. І, до речі, вчора був День добровольця, всіх добровольців. Ще раз велика подяка всім, хто самовільно пішов захищати наші кордони. Ви великі герої, герої, кожен з вас, хто робить все для того, щоб Україна була незалежна і Україна була без ворога на своїх територіях. Дуже дякую кожному. Ми зараз покажемо на вулиці Лупашить дощара. Лупашимо ось цей ряд. Там машина, до речі, якщо поїхала на тест-драйв. Але щоб було краще і не так мокро, потрібно завітати в Green Bee, тому що в Green Bee завжди є теплі, зігріваючі напої, а також є що попоїсти, тому Green Bee у нас на території на CAR MARKET є. Що є на CAR MARKET, ще обов'язково розкажу, тому що у нас є повний спектр для того, щоб ви дуже швидесенько продали своє авто. Хто купує, шукає авто, дуже швидко прийшли, обрали серед 250 автомобілів своє авто і обов'язково придбали швидко, доступно, а головне безпечно. І CAR MARKET все робить для того, щоб так і відбувалося. Ну що, показуємо вам перше авто. І перше авто це у нас Volkswagen Golf Plus або Plus. Plus. Дивлячись, якою мовою. До речі, Роман Іванович, це наш менеджер, дав мені такий скрибок, але все одно зараз всі скажуть, ні, я краще фібру візьми, нащо цей скрибок, бо була така історія, коли я брав фібру, і всі казали, візьми скрибочок. Так, Volkswagen Golf Plus, 2007 рік, 177 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 7,70. Далі, Шкода. Шкода Октавія, А5. Легенда. Легенда не в плані давності, а легенда в плані відношення ціни, якості і довіри до всіх покупців. Шкода Октавія А5 2008 року, 192 тисячі пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 7999. Так, ми сподіваємося, що якість буде відео більш-менш нормальна. Якщо там десь екранчик пливе, вибачте, бо прийдеться слухати мене. Так, далі Volkswagen Golf Plus, як і попередній, 2005 року, 186 тисяч на одометрі, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 5555. Так, тут місце для вашого авто, хто бажає продати. Для вас тримаємо. Якщо ви не знаєте, як продати авто і інтернет-платформи не працюють, приїжджайте, Покровська 271, місто Житомир, і ось це місце може стати для вашого авто. Приїжджайте, ставте авто і чекайте дзвінка менеджера. Менеджер телефонує, ви приїжджаєте і віддаєте свою ластівку в надійні руки новому власнику. Так, ну а далі у нас Volkswagen Passat B7. До речі, в мене окрема симпатія до цих автомобілів, тому що колись такий був. Правда, не двохлітровий дизель, як цей.
Класна тачка.
Класна тачка. А, до речі, ми з дружиною познайомилися, коли саме це авто було, і вона перша зустріч на другій годині вже сіла за кермо. Так, 2012 рік, 220 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 9999. Ой, до речі, Зоя оця заїхала. Я думаю, що теж, якщо 9 чимось, так. До речі, цей автомобіль заїхав буквально вчора до нас, як і Volkswagen декілька днів тому. Отже, Renault Zoe, 19 рік, 40 кВт, 43 кВт, пробіг 40 тисяч кілометрів, Німеччина, передній привід, один ключ, 9555. Так, на черзі у нас Volkswagen Touran. Все, ноги мокрі в мене вже. Volkswagen Touran. Це добре, що у нас асфальтований майданчик. А щоб був не асфальтований, то я б навіть не пішов би знімати. По всій повазі і любові до вас. Volkswagen Touran, 2006 рік, 192 тисячі пробігу, 1,6 бензин, механіка, 7 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 6350. Так, на черзі Lancer, Lancer X. Але насправді це не X. Якщо брати модельний ряд, то це 10-й просто Lancer. До речі, у нас нещодавно другий продався. Уявляєте, був щось півтори чи 2 тисячі доларів, але в ідеальному стані червоненький Mitsubishi Lancer другий. Це 10-й. 2006 року, так? Чи 8-го? 8-го. 208 тисяч пробігу.
Бензин 1,5.
1,5 бензин, механіка, 5 місць, передній привід. Офіційно автівка була придбана у дилера в Україні, 2 ключі, ціна 5 999. А колись це була пушка і мрія в 10-х роках, мрія кожного хлопця, тому що вони вважали, що це Lancer, це просто топчик. Порівняно з 9 моделлю, це зовсім інша модель, тому що 9 більш класична. Поїхали, Ford Fusion. Fusion, чи що там у нас? Так, Ford Fusion. Ford Fusion 10-го року, 136 тисяч пробігу, 1,4 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, офіційно придбано в дилер в Україні, 2 ключі, ціна 5999.
Там є ключ всередині. Я не буду відкривати.
Подобається тобі таке? Що?
Ключ є всередині.
Ключ є всередині? Ні, не будемо відкривати, дощ іде. Mitsubishi Outlander. На черзі. Ой, а ось тут калюшка є. Не завжди рівний асфальт, але добре, що моя дружина має майже зимові боти, черевики, які не дозволяють їй, напевно, мокнути ногам. Отже, Outlander 2007 рік, 171 тисяча на одометрі, 2,4 бензин, автомат, 5 місць, повний привід, Швейцарія, один ключ, 8150. Ну, я вважаю, що за 8150 Outlander це топ, повнопривідний тим більше. Так, далі Nissan Qashqai 7-місний, він же плюс 2. Так, автівка у нас 2009 року, 241 тисяча пробігу, двохлітровий бензин, механіка, 7 місць, передній привід, Фінляндія, 3 ключі, 8500. Ну, щось я дивлюсь, що мені здається, ну трошечки ринок все-таки дешевше трошки ціни стали. Хтось каже, що дорожає, все дорожче. Ні, я б так би не сказав, тому що, в принципі, на одних тримається, на одному рівні. Але деякі машини, які привозять, деякі дорожче, тому що новіше, а деякі дешевше. Отже, Volkswagen Golf Plus. Автомобіль цей приїхав на вихідні. Сьогодні, до речі, у нас субота. Яке число?
Не знаю, вже я нічого не знаю.
Яке число? 16, 17? У мене телефону просто з собою нема. Я теж не знаю. Давай подумаємо, яке число. Отже, Volkswagen Golf Plus 2009 року, 1,4 бензин, механіка, 240 тисяч пробігу, власник хоче 7,5 тисяч. Ви щоб чули, а можливо і чули. Я вже нічого не знаю. Змерзла, да? Змерзла?
Рука?
Рука відмерзла вже. Ну, холодно, на вулиці плюс 3 все-таки. Як не як, плюс 3 і дощ. До речі, похолодання йдуть, тому вирішили зняти в суботу, навіть під дощ, тому що завтра може бути сніг, і тоді точно нічого не знімемо. Отже, 12 рік цього Volkswagen Golf, 225 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, 8499. Зараз хлопці йдуть, запитаємо, яке сьогодні число.
Якщо
Реально, я теж не знаю.
рука касається, хай пускайте.
А от зараз ми дізнаємось. Вони думають, що ми жартуємо. Так, Renault Grand Scenic 11 року. Хлопці, яке сьогодні число? 15, я вгадав, дякую вам. 15 число сьогодні. Так, Grand Scenic 11 року, 217 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, 7 місць, передній привід, Фінляндія, 2 ключі, ціна 8 тисяч американських доларів. Не обманюють, бачите, Фінляндія, Фінляндія, машина з Фінляндії. А я думав, вона з Франції. Так, ні, Фінляндія, 8 тисяч, Grand Scenic, сімимісний. Так, далі у нас Тюран. Теж мінівенчики, вони всі такі є. Ого, як дружина все по коліна в воді. Ну як по коліна, у нас таких калюж тут немає, але трошки втонуло. Так, Тюран 12 рік, 152 тисячі на одометрі, 1,4 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 12200. Давай, може, я теж протру так. Ні, ти ржеш, але реально, привіт всім, друзі. У нас, ви знаєте, що ми знімаємо без монтажа.
Ні, краще я так не протирав.
Не протер?
Давай. Тому вибачте, але ми вам трошечки підправимо. Вирізати не будемо, тому що ми працюємо без зупинки. Так, далі Opel Astra H 2005 року, 275 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 4700. Половину автомобілів показали, які планували в один ряд. Але перед тим, як перейдемо до Шкоди, легенди нашої турки, нагадаю вам, що, шановні друзі, ви дивитесь CAR MARKET, це Покровська 271, найбільший авторинок в Житомирській області європейського формату. І, до речі, у нас є всі умови для того, щоб швидко, вигідно, а головне безпечно придбати автомобіль. Ну і продати дуже швидко. Тому, друзі, найкрутіший майданчик, тому що він асфальтований і не дивлячись на дощ, у мене нога одна мокра, тому що там трошки черпанув все-таки калюшку, але дощ вже йде, напевно, з вчорашнього вечора. Сьогодні вже обід. Тому без грязюки, без нічого ви заїжджаєте. Асортимент більше 250 автомобілів. Друзі, найголовніше, що будь-який автомобіль можна відкрити, сісти, зробити тест-драйв. Менеджери вам розкажуть абсолютно все, що є по цьому автомобілю. Товщиномір покаже стан лакофарбових покриттів, а точніше, де що фарбувалось, підфарбовувалось і все інше. До речі, можете з собою людину брати, яка в цьому тямить. Якщо ви не тямите, менеджери вам допоможуть. Позаду мене огляд авто, бачите, відкриті двері. Там у нас підйомник, комп'ютерна діагностика, є все для того, щоб перевірити автомобіль з-під низу, подивитися корозію металів, всі агрегати, вузли і все інше. За цією будівлею у нас є від МВС України і вам видають... Опа! <laughs> Що? Як називається?
Сертифікат.
Сертифікат якості? Ні, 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 ні.
Ні.
Не збивай мене. Ось так гарно говорив і завжди забуваю.
Експертно.
Експертний висновок. Дають вам експертний висновок з приводу... Ти закрила камеру.
Ні, я тримаю.
З приводу, що ваш автомобіль, номер кузова, номер двигуна, а також самі документи в порядку, і вони там нічого не перебувалось, нічого не робилось. Крім цього, ось там центр продажу, покажи. Центр продажу, ось там він, бачите? Є накриття, де можна попити каву в Грінбі, я вже це казав. Центр продажу, договір куплі-продажу, на місці оформлюють, все безпечненько і швиденько. І крім цього, шановні друзі, все робимо для того, щоб безпечно автомобіль ви купували, а продавці продавали. Тому приходьте і робіть все для того, щоб кайфово, безпечно купити авто. А всі, хто продають автомобіль, друзі, приїжджайте, ставте, є ще місця. Ось там по бокам небагато, але є місця, але вже були такі моменти, що люди приїжджали і не було де ставити автомобілі. Тому ми продаємо більше 100 автомобілів в місяць. Все робимо для того, щоб об'єднати покупців і продавців автомобілів. Тому CAR MARKET завжди раді вас бачити. Все, дощ, а я багато говорю.
Е,
Що?
Завісло в листі.
Ну давай швидше, дощ.
Всередині можна подивитися?
А, всередині я скажу, всередині, да, кажуть, що всередині авто можна побачити на нашому сайті, в нас в Telegram-каналі. Зараз декілька машин пройдемо, я все розкажу. Так, Шкода Octavia Tour. Octavia Tour 2006 року, 5-го року, 1,6 бензин, 234 тисячі пробігу, механіка, 5 місць, передній привід, офіційно була придбана 5 тисяч доларів. Я не підвісаю, а я хочу сказати, дивлюсь на тебе, ти замерзла, часу багатенно, ти мокра, я то в цій куртці, в мене тут мінус 50 написано, <laughs> але справа не в холоді, справа в вологості. Так, Dacia Logan MCV, 16 рік, 105 тисяч пробігу. О, 105 тисяч пробігу, 1,2 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Швеція, 2 ключі, додаткова гума на дисках, ціна 7300. О, який DS. Четвертий. А?
Що?
Citroen DS четвертий.
Такий новий знак.
Новий значок, то це значок DS. Citroen, у них лінійка DS і дуже прикольно. І це у нас DS четвертий, 11-го року, 106.
Диви, який високий.
Високий. Ну він не так високий, як просто високі арки. Тут і колеса велике, до речі. Да, щось він такий, як міні-джипчик. Так, DS четвертий, 11 рік, 167 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 7800. Ну, бачиш, Citroenчик. Citroen, Citroen. А це значок DS. Так, поїхали далі. Уже DS 7 є, здається. Так, далі у нас Volkswagen Tiguan. Пушечка. 10 рік, 220 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, повний привід, Норвегія, один ключ, ціна 10 300. Друзі, 10 300. Volkswagen Tiguan 10 року. 220 тисяч пробігу. Я, напевно, знаю, чий це Tiguan, і кажу, що він просто топчик. І, до речі, здається, ні одного елементу не фарбованого. Так, далі. Да, Нікіта, тобі привіт, якщо що. Це Нікітоса Тігуанчик, я знаю, що здається його. Так, далі, Peugeot 308 SW, 19 рік, 155 тисяч пробігу, 1,5-літровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, додаткова гума на дисках, ціна 11 999.
Так, далі у нас Renault Megane. Це не Меган. Це, напевно, Лагуна.
Меган.
Меган. 4700. Все, показували комусь. Нічого не скажу, тому що цінник перевір. Це Меган другого покоління. А, він просто в седані. І тому він так виглядає. Я звик, що всі в універсалі. Так, друзі, що покажу вам? 4700, скажу ціна. Все, більше нічого не скажу. Більше можна побачити у нас в Telegram-каналі або в Viber, а краще на нашому сайті. Переходьте на наш сайт, вводьте автомобіль на ваш ціновий сегмент або на вашу модель, і все можна знайти. Всі автомобілі вам покаже. Тим більше всі фотки, їх більше, ніж зазвичай в Телеграмі, більше фотографій. А найголовніше — це камера 360, яку ви маєте можливість побачити салон абсолютно і повністю, кожен куточок заглянути всередину, тому що там 360 градусів фоточка. Тому, друзі, підписуйтесь на наш Instagram-канал, нас в Facebook, в TikTok, в Viber, в Телеграмі, а також на наш сайт заходьте і дивіться більш автомобілів, які вам подобаються. Тому що кожного тижня ми показуємо всього-навсього один ряд, раніше показували два, зараз один. Тому, якщо шукаєте автомобіль, давайте до нас в соцмережі, в чат-боти і шукайте автомобілі, і обов'язково знайдете свій у нас в Житомирі на CAR MARKET на Покровській 271. Поїхали далі, Рено Зоя.
Жучка.
Так, Рено Зоя, 18 рік, 148 тисяч пробігу, 41 кВт, 5 місць, передній привід, Норвегія, один ключ, додаткова гума, ціна 9900. На черзі Renault Megane 3, хетчбек, 14 рік, 123 тисячі пробігу, це небагато. 1,5 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, офіційно придбано в Україні, 2 ключі, додаткова гума 8300. Друзі, автомат, 14 рік, 123 тисячі пробігу і 8300. В народі його називають Картиш. Картиш! <laughs> Ну, коротенький хетчбек, всі звикли, там універсальчик. Так, далі у нас з білим офігенним салоном Кона від Hyundai або Hyundai, або Hyundai, як завгодно називаєте, 21 рік, 32 тисячі пробігу, 64 кВт, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 20 500.
О, Suzuki Grand Vitara люди дивляться в дощ, незалежно, але дивляться. Раніше мені теж Grand Vitara попадалась в руки і хотілося її прямо вже купити, але власник передумав. Ми думали його купити, цього Grand Vitara. Нам сподобалось тоді, пам'ятаю, двохлітровий, він там повна комплектація, шкіра. Ну зараз не про це, зараз про Шкоду Octavia 7. 2016 року, 226 тисяч пробігу. Це у нас 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Нідерланди, 2 ключі. Додаткова гума, ціна 12100. І ми бачимо трошки такий детейлінг, тюнінг, фарочки, бачите, як гарнесенько плівочкою зроблені. І дивіться, одразу інший вигляд автомобіля. Тоноване скло теж гарненько, темненько. І одразу по-іншому виглядає автомобіль. Так, далі у нас, дивись, інша Шкода, така сама, да? Ось А7, ось різниця, дивіться, тоновані, офігенно тоновані, гарненький колір. І ось дивіться, біленький, да? Два ідентичних автомобіля. Зовсім по-іншому виглядає. Не то, що в мене детейлінг студія, але дивіться, зовсім інший вигляд. Гарний приклад. А комусь подобається класика, такі як Шкода Octavia 7, нічого не робимо. Але просто коли їхати за кордон, я розумію, що там ну, тонувальна фар, все інше не має значення, а ось тонування скла переднього має значення. Так, Шкода Octavia 7, 16 рік, 195 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць. Це у нас передній привід, Німеччина, 2 ключі, 11900, а тут у нас 12100. А який рік? Тут у нас 16-й, а тут у нас 16-й. Ну, все, однакові автомобілі. До речі, ти бачила цей Мерседес? А, минулий раз бачила, да? Це А у нас. Так, хто хоче побачити цей Мерседес, ми там багато про нього не розповідали, але все-таки можете подивитися відео попереднє. І, до речі, дякую кожному, хто ставить пальці догори, хто підписаний, тому що кожен раз більше 10 тисяч переглядів на нашому відео, це дуже приємно. Дякую кожному. Отже, Volkswagen Passat B8, авто 2015 року, 172 тисячі пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 16 850. Ну, гарний синій колір.
І вони такі гарні всі.
Так, правда, в дощ вообще, вони як плачуть, бідненькі, кажуть, купіть нас, купіть. А хтось каже, не продавай мене, власник, ти мені ще потрібен. Так, далі, Шкода Octavia 5. Сьогодні Шкод, да, багато. До речі, Шкода одне з найпродаваєміших авто. І ті, що у нас купується і продається. Так, Шкода Octavia 5, 12 рік, 257 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 11 900.
Фух. Добігли ми в цей дощ до останнього автомобіля в цьому ряді і будемо казати вам до зустрічі. Махає ручкою братик мій, до речі, військовий, який приїхав продавати свого Корандо. Корандо від SsangYong. Так, 12 рік, двохлітровий дизель, механіка, 193 тисячі пробігу. Санечка, привіт.
О, братик.
Привіт, брате. Отже, це мій брат, і тому я знаю, що це за авто, і раджу всім придбати. Вихідні дні сам військовий приїхав, але продає 8700, гарна ціна. Це який привід? Повний? Передній привідний. Отже, я вам буду казати до побачення, тому що з Сашею йду пити каву. Друзі, це був CAR MARKET, Покровська 271. Дякую всім, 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 хто захищає нашу батьківщину, Збройні Сили України, всі формування. Величезне дякую за те, що ви робите для нас, українців. Ми всі, хто не на фронті, давайте як кулачок, я все постійно кажу, кожен об'єднуємося, хто що вміє робити, і допомагаємо нищити ворога. Також, друзі, хочу ще раз звернути увагу, хто не підписався, ось тут знизу тиснемо підписатися, палець догори, дзвіночок натискаємо для того, щоб не пропустити жодного випуску. Нагадаю, що тижня ми показуємо як мінімум один ряд автомобілів, який ви можете можливість і повне право приїхати і обрати свій. У нас більше їх 250 на майданчику. Тому, друзі, всіх чекаємо. Я, Павло Легенчук, кажу до зустрічі. Побачимось в наступному ролику. Моя дружина Ірина Олександрівна зацепеніла просто не від того, що вона така гарна, а від того, що змерзла, тому що на вулиці дощ. Все, на цьому пока. До зустрічі. Побачимось через тиждень.
А чого я?
Слава Україні! Цьом!